Три езотеричні практики щоденні, які змінюють ваше життя. Давайте з ними зараз і познайомимось. І так, перша практика щоденна – це ранкова енергетична чистка та налаштування намірів. Мета – очистити енергію від нічних впливів, налаштуватися на позитивний день. І так, практика. Прокиньтесь на 10-15 хвилин раніше. Сядьте з прямою спиною, закрийте очі. Зробіть 5 глибоких вдихів і видихів. Уявіть, що біля світло огортає тіло і очищає від усього негативного, відчуттів втоми, страхів, тривог. Проговоріть або подумки сформулюйте наміри на день. Що хочете залучити, чим наповниться. Можна підключити аромати, свічки або кристали для посилення ефекту. Що дає така практика? Результат. Покращує енергетичний баланс, допомагає свідомо формувати події дня, відкриває шлях до нових можливостей. Друга практика – медитація на внутрішній центр або аркан дня. Мета – глибше усвідомлення себе, розвиток інтуїції та зв'язку з власною душею. Практика. Як це все зробити? Виділіть 10-20 хвилин в день або увечері. Сядьте спокійно, розслабте тіло. Сфокусуйтесь на своєму внутрішньому центрі, серце, сонячне сплетіння або третє око. Витягніть карту дня і уявіть її образ, енергію та символіку. Подумайте, як ця енергія проявляється у вашому житті. Сьогодні, що варто помітити або змінити? Що дає ця практика? Результат. Вона розвиває усвідомленість, допомагає приймати рішення, підвищує чутливість до знаків і синхронностей.
І третя практика. Вечірня. Це практика подяки та трансформації події. Мета: перетворити щоденні події на ресурс для розвитку, очистити підсвідомість перед сном. Практика. Перед сном візьміть 5-10 хвилин. Запишіть три події дня, за які ви вдячні, навіть дрібні. Запишіть один-два моменти, які засмутили чи вибили з рівноваги, і трансформуйте їх у позитив. Що ви зрозуміли, чому навчились, яку силу отримали? Можна вимовляти афірмацію типу «Все, що відбувається сьогодні, працює на моє благо». І що дає? Результат. Покращує якість сну, очищує підсвідомість, формує позитивну життєву установку. І порада. Найсильніший ефект дає регулярність. Навіть по 10 хвилин щодня можуть змінити сприйняття життя, посилити інтуїцію і відкрити нові шляхи розвитку. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви готові змінювати своє життя і привносити гармонію, то практикуйте ці практики щодня. І ви помітите, як дійсно змінюється ваше життя. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Не забувайте підписуватися на канал, писати коменти, як змінюється ваше життя, що ви отримуєте від цих практик і як дійсно формується ваша підсвідомість. У мене на цьому все. Не забувайте переглядати мої ролики. І вже наступні будуть для вас ще цікавішими, інформативнішими і, головне, корисними. У мене на сьогодні все. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного самопочуття, благополуччя і саме-саме головне – бережіть себе. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних відео і зустрічей. Па-па!